Пропонується до продажу затишний будинок, розташований у селі Монастириха Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне місце для проживання або відпочинку у мальовничому куточку України. Ціна даного будинку складає всього чотири тисячі доларів і налічує три просторі кімнати. Має додаткові приміщення – ганок, коридор, дві кладові. Будинок потребує ремонту. Будинок складається з трьох великих кімнат, що забезпечують комфортне проживання для родини. Наявність ганку додає затишку та є чудовим місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Коридор з'єднує всі приміщення, а дві кладові надають додатковий простір для зберігання речей. Будинок потребує ремонту, що дозволяє новим власникам втілити власні дизайнерські рішення та облаштувати житло за своїм смаком. Будинок має газ, світло та індивідуальне опалення, часткове меблювання, санвузол на вулиці з можливістю установки його в будинку. Земельна ділянка включає вісімдесят дві сотки. Село Монастириха розташоване в мальовничій місцевості Тернопільської області, що забезпечує спокій та чисте повітря. Наявність основних інфраструктурних об'єктів поблизу робить проживання комфортним та зручним. У селі наявний магазин, школа, медичний заклад та транспортне сполучення. Перевагами даного будинку є доступна ціна, просторі кімнати, можливість ремонту та облаштування за власним смаком, тихе та спокійне місце розташування. Для отримання додаткової інформації, організації перегляду або обговорення умов придбання переходьте за посиланням під відео до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись.
Сьогодні розглянемо приватизований будинок у Полтавській області, у селі Вільна Терешківка. Детально, як завжди, у телеграм-каналі. Будинок було побудовано у п'ятдесятих роках двадцятого століття, але й досі гарно зберігся. Має глиняні стіни, побілені зсередини та гарно розмальований з вулиці, що нагадує про його вік, але й повертає у щасливе минуле. Площа ділянки складає п'ятдесят одна сота. Будинок займає сорок три квадратних метри. Дім сухий та чистий, з комбінованим пічним та газовим опаленням. Сама хатка глиняна та шиферним дахом. Має пластикові вікна, косметичний ремонт, без зручностей, дерев'яні поли. Має дві кімнати, кухню та коридор. У подвір'ї є скважина та колодязь, літній душ та санвузол. Біля будинку розташований цегляний гараж з оглядовою ямою, сарай для господарських потреб та додаткове приміщення для утримання птахів та тварин. Два погреби, один з яких вхідний.
Літня кухня з конвектором, газовою плитою та піч з дров'яним опаленням. До будинку підведено газ та телебачення. За будинком знаходиться молодий плодоносний сад з фруктовими молодими деревами. Земельна ділянка гарно удобрена та підійде для вирощування різноманітних культур. Навколо подвір'я огорожа з металевого забору, що додасть впевненості та приватності. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, магазин та кіоск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові оголошення.
До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та десять сантиметрів самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент, вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку вісімдесят шість цілих шість десятих квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня сімнадцять квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний, з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат, виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду.
Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. тридцять одна сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього чотири кілометри. Є зупинка транспорту у трьох хвилинах ходьби. У селі є два кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку сто квадратних метрів та має п'ять кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку. Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки п'ятнадцять соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці. Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком.
Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал. Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, двадцять кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею п'ятдесят три сотки з молодим садком. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою. Будинок площею шістдесят сім цілих сім десятих квадратних метра та має чотири кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ванною та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції.